Радіус кола, вписаного в правильний трикутник, дорівнює корінь з трьох сантиметрів. Знайти радіус кола, описаного навколо цього трикутника. Отже, маємо правильний трикутник, в нього вписане коло. Радіус цього кола позначається маленькою буквою R. Він нам відомий, дорівнює корінь із трьох сантиметрів. Нам треба знайти радіус описаного кола. Оскільки мова йде про правильний, правильний трикутник, то ми використаємо формули для радіусів вписаних і описаних кіл правильних n-кутників. Отже, спочатку формула для радіуса вписаного кола. R маленьке дорівнює. Нагадаємо цю формулу. Сторона n-кутника ділити на два тангенс сто вісімдесят градусів розділити на n, де А – це сторона n-кутника, а n – це кількість його вершин. Якщо ми в цю формулу замість n підставимо три, оскільки це трикутник, а замість r підставимо корінь із трьох, то ми можемо знайти сторону. Отже, із цієї формули сторона дорівнює два помножити на r і на тангенс сто вісімдесят розділене на n. два r тангенс сто вісімдесят градусів розділити на n. Підставляємо, одержимо. Сторона цього трикутника дорівнює два помножити на корінь із трьох, ми підставили замість r відому довжину, і помножити на тангенс шістдесят градусів. Ми знаємо, що тангенс шістдесят градусів дорівнює корінь з трьох. Таким чином одержимо два множити на корінь із трьох і множити на корінь із трьох. Корінь з трьох множити на корінь з трьох це буде просто три. два помножити на три дорівнює шість сантиметрів. Ми з вами знайшли сторону цього трикутника. Тепер використаємо формулу для радіуса, описаного навколо правильного трикутника кола. Ну, спочатку запиш... нагадаємо цю формулу. А розділити на два синус сто вісімдесят градусів розділити на n. Обчислимо наш радіус. Замість А підставляємо одержане число шість сантиметрів. шість розділити. два синус. сто вісімдесят градусів розділити на три буде шістдесят градусів. Синус шістдесят градусів дорівнює.
Синус шістдесят градусів – це корінь з трьох ділити на два. Отже, в нас вийде шість розділити на два множити корінь з трьох розділити на два. Ці двієчки скорочуються, лишається шість розділити на корінь із трьох. Позбудемося ірраціональності в знаменнику. Для цього домножимо знаменник і чисельник цього дробу на корінь із трьох. В чисельнику одержимо шість корінь із трьох, в знаменнику три. шість і три скоротиться, відповідь два корінь із трьох сантиметрів. Хочу звернути вашу увагу на початок і кінець цієї задачі. Нам дано, що радіус вписаного кола дорівнює корінь з трьох, а радіус описаного дорівнює два корінь з трьох, тобто вдвічі більший від радіусу вписаного. І це правильне, це властивість правильна не тільки для даного конкретного радіуса, а й для будь-яких кіл, вписаних і описаних кіл навколо правильного трикутника.